Життєві цикли є важливою складовою біологічного світу, оскільки вони визначають порядок розмноження та розвитку живих організмів. Кожен вид має свій унікальний життєвий цикл, який складається з послідовних етапів від народження до смерті. Розмноження є одним із ключових аспектів життєвого циклу. Цей процес може відбуватися шляхом схлопнення, яйцекладення, розмноження спорами або шляхом статевого об'єднання клітин. Кожен метод розмноження має свої переваги та недоліки, які впливають на життєздатність виду. Розвиток організмів відбувається від зародка до дорослого стану через послідовні стадії. У багатьох видів спостерігається явище метаморфози, коли організм зазнає радикальних змін у своїй будові під час розвитку. Цей процес дозволяє організмам адаптуватися до різних умов середовища. Навколишнє середовище грає важливу роль у розвитку організмів. Фактори, такі як температура, вологість, доступність їжі та наявність хижаків, можуть впливати на успішність розвитку та виживання виду. Організми, які успішно адаптуються до змін у середовищі, мають більші шанси на продовження роду. Усі ці аспекти життєвих циклів взаємопов'язані і визначають загальний успіх виду. Розуміння цих процесів допомагає вченим краще розуміти природу та розвиток живих організмів. Розмноження є одним із найважливіших аспектів життєвого циклу живих організмів. Цей процес дозволяє видам забезпечити продовження свого роду та збереження генетичного різноманіття. Існує кілька типів розмноження, кожен з яких має свої особливості та переваги. Один із найпоширеніших методів розмноження – статеве розмноження, яке відбувається за участю статевих клітин, сперматозоїдів та яйцеклітин. Цей процес призводить до утворення зиготи, яка містить комбінацію генетичної інформації від обох батьків. Статеве розмноження сприяє збільшенню генетичного різноманіття та варіацій в популяції, що допомагає видам адаптуватися до змін у середовищі. Крім статевого розмноження, існує також апаратне розмноження, яке відбувається без участі статевих клітин. Наприклад, у бактерій розмноження відбувається шляхом поділу клітини на дві дочірні клітини. Цей процес дозволяє бактеріям швидко розмножуватися та поширюватися в середовищі. Деякі види організмів можуть розмножуватися шляхом клонування, коли новий організм утворюється з клітини або частини материнського організму. Цей метод розмноження дозволяє зберегти генетичну ідентичність нового організму з батьківським. Цікавим фактом є те, що деякі види організмів можуть здійснювати самозапліднення, коли статеві клітини об'єднуються у межах одного організму.
Цей метод розмноження дозволяє забезпечити продовження роду навіть у відсутність іншого індивідуума того ж виду. Усі ці різноманітні методи розмноження сприяють збереженню та розвитку живих організмів у природному середовищі. Розуміння цих процесів допомагає вченим краще розуміти природу та взаємозв'язки між видами в біологічному світі. Розмноження є одним із найважливіших аспектів життєвого циклу живих організмів. Існує кілька типів розмноження, кожен з яких має свої особливості та переваги. Один із найпоширеніших методів розмноження – статеве розмноження, яке відбувається за участю статевих клітин, сперматозоїдів та яйцеклітин. Цей процес призводить до утворення зиготи, яка містить комбінацію генетичної інформації від обох батьків. Статеве розмноження сприяє збільшенню генетичного різноманіття та варіації в популяції, що допомагає видам адаптуватися до змін у середовищі. Крім статевого розмноження, існує також апаратне розмноження, яке відбувається без участі статевих клітин. Наприклад, у бактерій розмноження відбувається шляхом поділу клітини на дві дочірні клітини. Цей процес дозволяє бактеріям швидко розмножуватися та поширюватися в середовищі. Деякі види організмів можуть розмножуватися шляхом клонування, коли новий організм утворюється з клітини або частини материнського організму. Цей метод розмноження дозволяє зберегти генетичну ідентичність нового організму з батьківським. Цікавим фактом є те, що деякі види організмів можуть здійснювати самозапліднення, коли статеві клітини об'єднуються у межах одного організму. Цей метод розмноження дозволяє забезпечити продовження роду навіть у відсутність іншого індивідуума того ж виду. Усі ці різноманітні методи розмноження сприяють збереженню та розвитку живих організмів у природному середовищі. Розуміння цих процесів допомагає вченим краще розуміти природу та взаємозв'язки між видами в біологічному світі. Розвиток організмів від зародка до дорослого стану є захоплюючим процесом, який відбувається у кожному живому істоті. Початок цього шляху розпочинається з моменту зачаття, коли зародок формується з об'єднанням статевих клітин. У цей період відбуваються неймовірні трансформації, коли з однієї клітини поступово утворюється повноцінний організм. Зародок пройде через різні стадії розвитку, включаючи морулу, бластулу та гаструлу, під час яких відбувається диференціація клітин та формування різних тканин і органів. Цей процес керується генетичною інформацією, яка міститься в ДНК організму. Після завершення періоду розвитку в ембріональній стадії організм переходить до наступного етапу – дорослого стану. Під час дорослого стану відбуваються подальші зміни та рост організму.
У цей період відбувається формування та функціонування всіх систем організму, таких як нервова, кістково-м'язова, травна та репродуктивна системи. Цей процес може бути різним у різних видів організмів. Наприклад, у деяких видів розвиток може бути швидким, а в інших тривалим та складним. Ці відмінності в розвитку організмів дозволяють їм успішно адаптуватися до різних умов середовища. Цікавим фактом є те, що деякі організми можуть пройти через процес метаморфозу під час розвитку від зародка до дорослого стану. Наприклад, жаби перетворюються з яйця в квітучу жабу через стадії кулька, полуля та жабка. Цей процес дозволяє організмам адаптуватися до різних середовищ та способів життя. Розвиток організмів від зародка до дорослого стану є складним та унікальним процесом, який демонструє велику різноманітність та красу живого світу. Метаморфози у розвитку організмів є захоплюючим явищем, яке спостерігається у багатьох видів живих істот. Цей процес передбачає радикальні зміни у зовнішньому вигляді та структурі організму під час його розвитку. Одним із найвідоміших прикладів метаморфоз є перетворення гусіні у метелика. Під час цього процесу гусінь проходить кілька стадій розвитку, включаючи яйце, личинку, куколку та дорослого метелика. Кожна стадія має свої унікальні особливості та адаптації до середовища. Цей процес дозволяє метеликам успішно адаптуватися до різних умов навколишнього середовища. Іншим цікавим прикладом метаморфоз є розвиток жаби від яйця до дорослої особини через стадії кулька, полуля та жабка. Під час цього процесу відбуваються значні зміни у формі та функціях організму, що дозволяє жабам успішно пристосовуватися до життя як на суходолі, так і у воді. Метаморфози також спостерігаються у деяких видів комах, риб та інших тварин. Цей унікальний процес розвитку демонструє неймовірну різноманітність та пристосування живих організмів до різних умов середовища, що робить його одним із найцікавіших явищ у природі. Вплив навколишнього середовища на розвиток організмів є одним із ключових факторів, який визначає успішність та адаптацію живих істот до змін у природному середовищі. Середовище, в якому живе організм, може впливати на його фізіологію, поведінку та розвиток. Організми мають унікальні механізми, які дозволяють їм адаптуватися до різних умов середовища. Наприклад, деякі види тварин можуть змінювати свій забарвлення для приховування від хижаків або для приваблення партнерів під час розмноження. Цей механізм, відомий як мімікрія або криптичний колір, допомагає організмам виживати та розвиватися у своєму природному середовищі.
Іншим прикладом впливу навколишнього середовища є зміни у формі та розмірах організмів під впливом умов середовища. Наприклад, деякі рослини можуть змінювати свою форму листя або стебла в залежності від кількості світла або вологи, що отримують. Цей механізм дозволяє рослинам оптимізувати процеси фотосинтезу та забезпечувати собі необхідні ресурси для росту та розвитку. Навколишнє середовище також може впливати на розвиток організмів через зміни в температурі, вологості або харчуванні. Наприклад, деякі види тварин можуть змінювати свою активність та режим харчування в залежності від сезону або доступності їжі. Цей механізм дозволяє організмам адаптуватися до змін у умовах середовища та забезпечувати собі необхідні ресурси для виживання. Цікавим фактом є те, що деякі види організмів можуть взаємодіяти з навколишнім середовищем шляхом зміни свого поведінки або фізіології. Наприклад, деякі види риб можуть змінювати свою швидкість плавання або глибину занурення в залежності від наявності хижаків або умов середовища. Цей механізм дозволяє рибам уникати небезпеки та забезпечувати собі безпеку. Усі ці приклади демонструють важливість взаємодії між організмами та навколишнім середовищем для успішного розвитку та виживання в природі. Адаптація до змін у життєвому циклі є ключовим аспектом виживання та успішного розвитку живих організмів. Організми мають унікальні механізми, які дозволяють їм адаптуватися до змін у середовищі під час різних етапів свого життєвого циклу. Наприклад, деякі види тварин можуть змінювати свою поведінку або фізіологію для пристосування до нових умов середовища. Цей процес адаптації дозволяє організмам зберегти конкурентні переваги та забезпечити виживання у змінних умовах. Цікавим фактом є те, що деякі рослини можуть змінювати свою реакцію на зовнішні подразники, такі як світло або температура, для оптимізації свого росту та розвитку. Цей механізм адаптації дозволяє рослинам успішно функціонувати в різних екологічних умовах. Крім того, деякі види організмів можуть змінювати свою стратегію розмноження або швидкість росту в залежності від наявних ресурсів та конкуренції в середовищі. Цей адаптивний підхід дозволяє організмам оптимізувати свою продуктивність та виживання в умовах обмежених ресурсів. Усі ці приклади демонструють важливість адаптації до змін у життєвому циклі для успішного функціонування та розвитку живих організмів. Підсумовуючи, адаптація до змін у життєвому циклі є важливим фактором для виживання та успішного розвитку організмів. Живі істоти мають унікальні механізми, які дозволяють їм пристосовуватися до змін у середовищі та забезпечувати своє існування. Цей процес адаптації може виявлятися у різних аспектах життєвого циклу, включаючи розмноження, розвиток та взаємодію з навколишнім середовищем.
Цікаво, що деякі види організмів можуть швидко змінювати свою стратегію адаптації відповідно до зовнішніх умов. Розуміння цього процесу допомагає вченим краще розуміти природу та взаємозв'язки між живими істотами та їх середовищем.